Похідна складеної функції. Так, давай ще раз згадаємо. F від g від x, якщо функція складена, то її похідна визначається як добуток. Тобто добуток похідної f, ой, добуток, та, похідної f від g, тобто внутрішня при цьому не міняється, помножити на похідну внутрішню функцію від x. Тому, що ми будемо мати тут? Яка тут зовнішня функція?
Синус.
Правильно, g. Внутрішня функція – це аргумент синуса 2х плюс 3.
Угу.
Отже, шукаємо похідну синуса, наприклад, спочатку. Взагалі немає різниці, в якому порядку шукати похідну, внутрішню чи зовнішню спочатку. Це множення. Від переставляння множників добуток не міняється. Але хай буде. Похідна синуса яка?
Косинус.
Значить, буде косинус 2х плюс 3, тобто аргумент при цьому не змінюємо. І помножити на похідну аргумента, тобто яка буде похідна 2х плюс 3?
2.
Просто 2, правильно. Отже, це буде 2 косинус 2х плюс 3. Ось така похідна цієї складеної функції. F від x дорівнює синус квадрат х плюс 3. Тобто тут навіть не дві функції. Маємо синус, маємо квадрат і маємо ще й аргумент, не просто х. Тобто це три функції. Щоб побачити, яка саме з них зовнішня, можна написати ось так, переписати функцію. Синус х плюс 3 в квадраті, тому що синус квадрат – це синус у квадраті. Відповідно, можна так написати. Тому зовнішня функція – це є що? Зовнішня функція – це квадрат. Потім трошки більш внутрішня – це синус. І сама внутрішня – це х плюс 3.
Добре, тоді це буде 2
Решта все без зміни.
на
Синус х плюс 3. І буде в першому степені, тому можна не писати. Помножити. Тепер на похідну якої функції будемо множити?
синуса.
Так, похідна синуса.
Косинус х плюс 3.
Так, помножити на косинус х плюс 3. І тепер ще на похідну
Х плюс 3.
х плюс 3 це буде
1.
1. Помножити на 1. Отже, тепер ми маємо 2 синус х плюс 3 помножити на косинус х плюс 3. Що це таке? 2 синус на косинус однакового кута.
Синус 2 цього кута.
Двох таких, так, це буде синус подвоєного такого аргументу. 2х плюс 6 можна отак написати, щоб не писати дві дужки. Синус 2х плюс 6. Ось це ми маємо похідну складеної функції. Зрозуміло?
Так.
Ось такий будемо мати приклад. Знайти похідну f від x, яка дорівнює дробовому виразу, тобто це частка двох функцій. Чисельник – це складена функція, знаменник – проста функція. Згадуємо, як визначається похідна частки U на V. У штрих В, без штриха, мінус В штрих У поділити на В квадрат.
А штрих.
Отже, будемо шукати похідну У – це чисельник, В – це знаменник. У штрих – це похідна чисельника. Чисельник у нас функція складена, отже, і шукати похідну треба як складеної функції. І ще перед ним множник 2. Ну, множник 2 – це множник, ми його просто переписуємо. Похідна синус 3х мінус 4. Що спочатку визначаємо?
Синус.
Похідна синуса.
Косинус.
Косинус 3х мінус 4 помножити на похідну аргумента.
3.
Помножити на 3, правильно. І тепер ще треба помножити на v, тобто на знаменник, не похідну, просто на сам знаменник. На косинус х. Оце в нас У штрих В, перший доданок в чисельнику, оце тільки знайшли. Так, відняти тепер навпаки. Треба знайти похідну знаменника і помножити на чисельник непохідну. Похідна знаменника, що це буде?
Синус.
Мінус синус, тому тут буде плюс вже синус х і помножене на чисельник.
Мінус синус.
Тут ми нічого не змінюємо. Маємо такий чисельник, який ми потім трохи спростимо. А в знаменнику треба написати той самий знаменник, тільки в квадраті. Отже, що ми маємо перший доданок? Можемо 2 на 3 помножити, так?
Угу.
6 косинус 3х мінус 4 на косинус х. Другий доданок, двійку виносимо наперед. Маємо синус, я напишу спочатку 3х мінус 4 на синус х. Так, і все це ділиться на косинус квадрат х.
Давай розв'яжемо такий приклад. Знайти похідну ось такого добутку. Тангенс 3х мінус 4 множиться на косинус х. Це також добуток двох функцій, одна з яких складена, друга проста. Отже, маємо згадати, як визначається похідна добутку. У штрих В плюс В штрих У. Шукаємо похідну добутку. У штрих. Що це буде У штрих?
1 на косинус квадрат.
Так, похідна тангенса. 1 на косинус квадрат 3х мінус 4 не змінюється. Помножити на похідну аргумента, тобто на що?
На 3.
На 3. Це похідна тільки У штрих. Тепер помножити на В, тобто просто на косинус х. І це буде, оце ми знайшли, У штрих В ми знайшли. Ось це. Додати. Тепер В штрих. Це похідна косинуса.
Синус. Мінус синус.
Мінус синус, тому буде відняти синус х, помножене на u, тобто на першу функцію, перший множник. Шукати похідну тут не треба. Ось таке виходить. Деякі спрощення треба зробити. По-перше, оцей множник можна підняти от сюди у чисельник дробу. 3 косинус х записати в чисельник першого дробу. Поділене буде на косинус квадрат 3х мінус 4. І відняти синус х тангенс 3х мінус 4. Чи варто тут щось робити? В принципі, якщо зводити до спільного знаменника ці два вирази, то треба буде отут на косинус квадрат помножити. Помножиться тільки тангенс, тому що він має такий самий аргумент. Що таке тангенс помножити на косинус? Давай спробуємо, може якось краще буде виглядати. Буде мінус синус х помножити на тангенс 3х мінус 4 і помножити на косинус квадрат 3х мінус 4. Це в чисельнику, а в знаменнику косинус квадрат 3х мінус 4 залишиться. Що таке тангенс помножити на косинус? Давай згадувати.
Це синус.
Це буде синус. Тобто, якщо ми візьмемо оцей тангенс, який в нас в чисельнику, і помножимо на один з тих косинусів, які тут є, бо тут в квадраті, це значить їх два таких множники, це буде синус 3х мінус 4. І ще один косинус залишиться 3х мінус 4.
Зрозуміло?
Угу.
Добре. І ще можна зробити певне спрощення, щоб тут не було аж три множники в чисельнику оці. Якщо ми помножимо тут на 2 і ще на одну другу, щоб нічого не помінялося, то тоді оцей вираз 2 синус на косинус також можна буде коротше записати. Множимо другий доданок на одну другу і на 2, щоб утворилась формула. Що це за формула? 2 синус помножений на косинус.
Це синус, о, синус 2.
Так. Альфа. В даному випадку це буде синус 6х мінус 8. І на косинус квадрат 3х мінус 4. Y дорівнює х на 3 плюс 5. Нібито щось таке просте, але чіпляє, часто чіпляє, учні роблять помилки, ускладнюють собі завдання. Ну, давай подумаємо. Для того, щоб знайти похідну цієї функції, треба розуміти, що таке х поділене на 3. Це те саме, що 1 третя х.
А, стоп.
Це просто множник. Множник, який записаний в знаменнику дробу. І все. І тому похідна, відповідно, визначається. Множник, помножений на похідну х, це одиниця, і похідна п'ятірки – це 0. 1 третя. Так, ось такий приклад. Y дорівнює синус 5 плюс e в степені 5х. Знайти похідну.
Косинус 5.
Тут х є в цій функції синус 5,
Ні.
то це і не функція, це просто значення якогось синуса якогось кута. Це число. І тому похідна синус 5 – це 0.
А,
А от похідна є в степені в будь-якому, це є в такому самому степені. Але ще треба помножити на похідну аргумента, тому що це складена функція. Похідну 5х треба ще знайти. Так, це буде похідна 5. Тобто маємо 5 є в степені 5х. От бачиш, це такий ж випадок, як х поділене на 3 елементарне, і синус 5 – це елементарне. Це просто треба дивитись уважно, чи є тут х взагалі. Якщо немає, це константа. Відповідно, похідна 0. Y дорівнює х четвертому на 4 мінус 2 на х квадрат.
4х третьому на 4.
Так, тобто четвірка в знаменнику вже знайома історія, це просто множник 1 четверта, тому ми його не чіпаємо. А похідна х четвертому 4х третьому, получається 4х третьому на 4. А як шукати похідну мінус 2х квадрат? Ой, мінус 2 поділене на х квадрат.
Так, як там в табличці записана похідна 1 на х в степені n? 1 на х в степені n можна записати як х в степені мінус n. І знайти похідну в такому вигляді. Як похідну степеневої функції мінус n, х в степені мінус n мінус 1. Так? А якщо тепер назад в знаменник записати цей вираз, це буде мінус n в чисельнику залишиться, а х піде в знаменник з показником степеня з протилежним знаком n плюс 1. Ось формула виходить.
Угу.
Значить, показник степеня ми пишемо в чисельник, по-перше. По-друге, міняємо знак. Оскільки в нас був показник 2, і ще в чисельнику був множник 2, то це буде 2 на 2, тобто 4. А х в знаменнику буде в якому тепер степені?
В третьому.
Третьому. Ось, отака буде похідна. 4х в третьому на 4, що можна скоротити, так? Плюс 4 поділене на х в третьому. Так, косинус х, косинус 7х плюс синус х, синус 7х. Ну, це занадто складно шукати похідну прямо як похідна добутку кожного доданку. Так? Кожний доданок – це добуток якихось двох множників. Потім ще складати це все докупи. Простіше спочатку перетворити цей вираз, враховуючи, що це формула тригонометрична. Ти бачиш тут тригонометричну формулу?
Так.
Добре, давай ми її застосуємо сюди для перетворення.
Це буде косинус з х мінус 7х.
Так, можна так. Можна 7х мінус х. Тобто це буде косинус мінус 6х, а оскільки функція косинус парна, мінус зникне і буде косинус 6х. І вже в такому вигляді знайти похідну не так складно. Яка це функція? Проста чи складена?
Проста.
Проста – це косинус х, це те, що є в таблиці. А тут косинус 6х. Такого в таблиці немає, значить це складена функція. Як шукати похідну складеної функції?
Це буде мінус синус 6х і помножити на 6.
Так, ну і переписати отак, мінус 6 синус 6х. Це вже буде остаточний результат.
Знайти похідну такої функції х синус 3.
Синус 3.
Синус 3. Ось такий множник у нас. От, і тому похідна цієї функції буде синус 3. Y дорівнює синус х куб. Це що за функція?
Складена.
Складена. Отже, шукати похідну треба як складеної функції. А от тепер конкретно. Косинус, значить, аргумент не змінюється. Косинус х куб. Тобто тут на що треба звернути увагу? Тут кубик аргумент, а не синус.
Угу.
Так, помножити на похідну аргумента,
3х квадрат.
помножити на 3х квадрат і записати 3х квадрат перед косинусом. Є в нас така задача, є закон руху, тобто він описує, як рухається тіло. Треба дізнатися, яку швидкість має це тіло через одну секунду після початку руху. Для цього треба згадати фізичний зміст похідної, що швидкість руху – це похідна від закону руху, який описує рух. І тому для того, щоб знайти швидкість, треба знайти похідну, а потім знайти значення цієї похідної при t рівному одиниці. Давай шукати похідну.
8,1 на 3t квадрат.
На 3t квадрат, правильно. Далі.
Плюс 5.
Плюс 5. Так, це похідна. Ну, давай трохи спростимо оце. 8,1 на 3. Як це порахувати?
25. Виходить t квадрат. 25 квадрат.
Так, плюс 5. Немає там більше чого, плюс 5. Отже, тепер, щоб знайти швидкість в момент часу 1 секунда, треба замість t підставити одиницю.
30.
Так, це буде 30 метрів за секунду. Ну, таке дуже швидке тіло. Скільки це кілометрів за секунду, за годину, знаєш? 10 метрів за секунду – це 36 кілометрів за годину. Тобто, скільки виходить?
108.
Да, 108 кілометрів за годину. Щось швидке.
Угу.
Треба знайти тангенс кута, який утворює дотична, проведена до графіка даної функції в заданій точці. В даному випадку х дорівнює 0 в цій точці. Що таке тангенс кута нахилу? З чим зв'язане це поняття?
Тангенс кута, під яким дотично нахилена, це похідна функції в заданій точці. Отже, для того, щоб знайти тангенс кута нахилу, треба що знайти?
Угу. Похідну.
Похідну, а потім знайти її значення в цій точці. Тобто це завдання нічим не відрізняється від попереднього. Але зміст наповнюється за рахунок того, що це там фізичний зміст похідної, тут геометричний зміст похідної, і, відповідно, треба їх з'єднувати між собою, розумієте, зв'язок. Отже, шукаємо похідну цієї функції. Це проста функція чи складена?
Складено.
Складена. Отже, шукаємо похідну як складеної функції.
Є в степені 2х, так.
Помножити на що?
Помножити на 2.
На 2. Тобто 2 є в степені 2х. Це похідна нашої функції. Тепер шукаємо значення тангенса як похідну в точці 0.
2.
Так, виходить 2 на e в нульовому степені і виходить просто 2. Оце тангенс кута дотичної, кута між дотичною і віссю абсцис.